Це тільки БАДи. Чому? Тому що думаю, так, зараз я людині, порекомендую БАДи, вона почне їх приймати. Думаю, а як вона їх буде приймати? Я не можу проконтролювати, правда? Може, ця людина буде пити БАДи, може, нерегулярно взагалі буде пити, може, вона буде запивати кока-колою, там, я не знаю, може, водочкою буде запивати, може, півасиком буде запивати, що вона їла та людина. Я ж не знаю, я не можу їх проконтролювати. І тоді виходить, що скаже, що БАДи твої не працюють. Тому у мене був такий страх, що якби людина скаже, що у тебе поганий продукт, і що ти мені продала? <laughs> Тому що я з позиції бізнесу. Для мене ERSAĞ це бізнес. І для мене важливо, щоб люди мали найкращий результат, тоді вони будуть повертатися. Так от ми в нашій компанії завжди думаємо про те, як так, щоб результат був кращий. І от дивіться, наша задача не просто продати вам ці банки, да? Або щоб ви їх пили, їли там і так далі. А наша задача, щоб у нас змінився повністю раціон харчування, щоб у нас був спосіб життя змінився.
Спосіб життя.
Тому ми тут ділимося якимись рецептами, хто що придумав для себе корисне. От сьогодні Ліна, вона ділиться своїм досвідом, правда? Наступного разу хтось іще поділиться, може хтось іще щось краще для себе придумав, правда? То от ми ділимося. Я приносила, ми робили коктейлі. І от літо – це тоді, коли безліч вітамінів, це коли фрукти, овочі, зелені повно. І наша задача підтримувати наш організм такими корисними речами. Тому, шановні друзі, і буде отака синергія. Розумієте, коли у нас правильне харчування, плюс ще допомога організму, за допомогою того, що ми не можемо, там, наприклад, отримати із цього всього, що в нас є. І тоді у вас буде дуже прекрасний результат. Тому ділимося, починаємо з Ліни, а тоді я своїми рецептами поділюсь.
Правильно все Світа сказала, я все підтримую. Якщо у вас харчування 80 на 20, це закон Парето, 80%, ну хай це буде здорова їжа, правильно. А 20, ну вже там щось там дозволяєте собі такого там шкідливого, то організм справиться, розумієте, да? Ну коли ви на відновлення організму, бажано прямо все строго-строго зробити, щоб прибрати запалення там 3 місяці, там. А потім, да, тоді можна вже дозволяти собі щось потрошечку такого. І організм справиться. Да. Хорошо, дивіться, що сьогодні? У нас сьогодні зелені коктейлі. Зелені коктейлі робляться з всього, що зелене, і це дуже класно робити влітку, коли наші огірочки з грядочки, да, коли вони натуральні, класні, коли кабачочки можна купити у бабушки за 25 гривень, а не за 150 навесні, да, коли на ранній весні ми купуємо, що з тих зелених коктейлів були. Ну, яблучки, понятно, що ми <laughs> зараз вже є і новенькі, молоденькі яблучки. Значить, зеленушка, ось бачите, сьогодні просто, що ми будемо додавати в коктейль? Ми його і нарізали, і поклали його Ну, щоб ви побачили, що ми додаємо. Так, сьогодні у нас в коктейлі буде кабачок.
Давай, загружай. Я тобі буду допомагати.
Загружаю. Да, хорошо. Загружаю. Значить, я загружаю кабачок з огірком.
Ага, тільки понапевно.
Ну, тут огірка треба ще, той, що ми порізали, треба його додати.
Ось, от, будь ласка, тобі огірок, тобі яблуко ми.
Так, ручки в мене чисті, я все обробила, помила і обробила перед цим.
Кому треба пінка. Чарочки.
Світа, нормально це отак буде? Він переробить?
То багато води треба.
Багато?
Забагато.
Хорошо. Ти ж сказала, що він що хоче переробить.
Ні, він не переробить, але тобі ж треба води, ось ложка. Ложкою бери.
Так, все, ось стільки достатньо?
Да, добавляй.
Нормально, да?
Яблуко не добавляєш?
Я буду по черзі, давай.
Давай, ти роби.
Я ж буду його по...
Ти загружай все, що треба. Воно перемеле цей блендер все.
Ладно. Так, тоді зразу хай це буде один рецепт. Ладно. З водичкою зразу, так? Я потрошку його додаю.
Так, зразу. Ні, тут не треба потрошку, тут все кучу.
Хорошо. Окей. Нормально так води?
Конечно.
Хорошо.
Все, що треба, все загружай. Все одне змаче.
Скільки там води був стаканчик?
Лена, все вместе загружай. І зелені.
Ми ж будемо його за 3 рази робити.
Ні, все зараз.
Ні.
За раз повністю.
Все, що треба на один рецепт, загружаєш за один раз.
Хорошо.
І травички, да.
Так.
Да.
Ложка Лен, бери ложечку.
Так. Ну ми ж зробимо не один стаканчик, правильно?
Ну, просто воно так буде дуже густе.
Да, це, до речі, смачно. Да. І дуже корисно, тому що ми з вами зараз робимо детокс-коктейль. Розуміли? Це буде детокс-коктейль.
Лимон треба. Я ще такий рецепт ніколи з огірками не пробувала. Це Лена щось.
А ми вже пробували з командою на дачі, і це є в Тіктоці, і всі.
А лимон туди, лимон кладеш?
Ну, я один раз його буду перебивати.
Лена, один раз все кидай. Не треба нічого видавлювати.
Ні, я буду його 2 рази.
Все туди. От все загружай.
І шкурка буде.
І шкурку загружай.
Прямо так і
Прямо так.
Порізати.
Света.
Порізати.
Не треба різати, поклади так.
Шкурка
Не треба. Так, давай.
Самоцінна.
Води більше.
Яблоко.
Яблуко треба туди.
Яблуко є там.
Я просто його дивлюся консистенцію і роблю ще раз перебиваю, розумієте?
Є яблуко.
І додаю потім в кінці ще яйце, білок.
Зелень треба?
Тому зелень я вже додала. Я ще білок буду додавати, Света, будь ласка.
Ну, все, давай.
Тобто я просто це ж не мій, тому я і задаю питання. Так би я зараз сама все зробила, що мені треба.
Ну, нічого, нічого, я щось тобі допомогу.
Ні, зараз я сама. Давай. Я хочу його відчути, я хочу зрозуміти, тут енергії багато. Так, все, я нажимаю, натискаю.
Який він красивий.
Декілька разів.
Декілька разів. Зараз ми...
Ну, на всякий случай, да? Все.
Давай тепер сюди білок. Зараз.
Ну, давай, то давай.
Я потім прокоментую, чому білок. Угу. Так, яйця помиті, яйця оброблені дамлою, домашні яйця, свіженькі. Прямо можна, і це буде додаватися зараз, можна мені стаканчик один? Тільки білок. Зрозуміли? Тільки білок.
А жовток куди?
А жовток кудись. Жовток кудись.
Жовток додому.
Яйця сьогодні на ринку куплені.
Лена, я ще такого не їла.
Мої дівчата вже команда їла.
Ну, ви знаєте, я на всякий случай взяла солодкий коктейль.
Ви гоголь-моголь їдите? Ні, зараз я його посолю ще. Ви гоголь-моголь їсте?
Ні.
Ну, в дитинстві колись їли.
Їли.
Ні, ні разу.
Ну, бізе ви їсте?
А, бізе, да.
Ну, так які питання? Це ж бізе.
Ага.
Зараз подивимося. Ух ти. Топ.
Оце сюди надо.
Дуже.
Це сюди надо. Оце сюди надо за посуду.
Три яйця. Ну, взагалі ми робили, ну, один білок на одну порцію.
На одну порцію. Ну,
Посуда туди.
О, а тут навіть два.
Цю жінку білок, а жовток остається.
дівчатки, в кого є рецепти, діліться, бачите, от якби ви сьогодні не прийшли, такого б не попробували.
Посуда. Пам'яті немає.
Це чудо. Для мене це чудо. Я такого ніколи не пробувала.
Це дуже смачно. Зараз додасться піни взагалі.
О,
Ну, він цього.
включать?
Ні, ми зараз його посолимо. Електроліти.
Так, без солі.
Всі вже знають нове слово електроліт.
Переложку, так.
Да?
Так. Тепер, коли вам будуть казати, що не треба їсти соль, ви будете знати, чому соль корисна, да? Соль землі української. Так, хорошо.
В разумных пределах.
Ну, понятно, ні, все, у Бога все золота середина.
Пачками соль не їсть. Пачками соль не їсть.
А ви знаєте, що якщо ви перебираєте білок в день, ви багато їсте білка, ну не яйця тільки, а м'ясо дуже полюбляєте, шашличок, там, і рибу, яїць наїлися, то якщо ви з'їдаєте більше 60 грам білка, ну 30 грам білка це десь отака долонька, да? На один прийом пищі, їжі, отак от долонька треба, то він превращається в цукор. Тобто ви їсте м'ясо, а у вас цукри в крові.
Що, включать?
Ну, так, так що ну, це важливо, правда?
Лен? І ще щось?
Це важлива така.
Що ще?
Так, все, вроді все. Ну, потім спіруліна ще буде, давай.
Давай сразу.
Ні, ми її не будемо болтати. Ми її скинемо, розмішаємо ложечкою, щоб вони всі побачили.
Офигеть.
Давай. Ладно, хорошо. Зараз буде багато пенки. Трошки поприбирати, щоб не
І ще раз треба чи досить?
Хватить.
Хватить.
Хватить. Це яйце не треба довго збивати.
О.
О, подивіться, яка прелість. Боже, фоткаєте це, відео знімаєте.
І що? Лена, давай спочатку пробувати.
Ні-ні-ні, зараз буде, будь ласка, треба зняти. Так, треба зняти на відео.
Давай пробувати.
Пенку, да?
Ну що, наливать?
Ні-ні-ні, зараз будемо ще колдувати. Я тебе попрошу відео зняти, хорошо?
Лена, давай вже пробуй.
Сейчас.
Хорошо.
Ну да, аппетит разгорается.
А вона тут фоткається. Давай вже пригощай.
Знімеш відео, так? Так, подивіться, як зараз це буде змінюватися. Це дуже цікаво, як буде змінюватися колір. Ми беремо капсули спірулінки. Так, ну, наприклад, на таку кількість десь візьмемо 5 штучок, щоб вам було побільше користі. Я її розчавлю, отак от розкриваю. Це дуже високоякісна, да, вона дуже красива.
Вона красива.
Зніми сюди ближче зелений колір такий. Ми з дівчатами навіть кидали туди капсули, вони ж розтворяються. Ну, ми ложечками.
Говорите волшебные слова.
<laughs> Ну, до речі, ми сюди кидаємо високоякісний білок.
Смачно.
Ми сюди кидаємо зараз всі вітаміни групи В, мінеральна, получается, так, мінеральна, цей,
Сейчас время обеда, якраз буде.
Я кидала разом з капсулами, воно його перебивало отак.
Вітаміна. Ну, ми,
Треба було з капсулами.
я думаю,
А вдруг кому-то пригодится?
ні, я теж, можна з капсулами кинути.
Я кидала капсулу так жменьку чик.
Ми робили це в кожному стаканчику, ось такий ось, як в мене стоїть, і просто розмішували,
По-богатому.
да, розмішували соломінкою в кожному стаканчику, і це було, що
Так треба було його чик.
ну,
Хочеш, давай я його ще раз. Тра-та-та.
давай, сейчас. Тоді дай я капсулу туди кину, давай.
Кидай, кидай капсули, вони їх зараз перемолотять і нічого.
Ну, та понятно, що твій міксер це.
Зараз усі вдавляться слюною.
Ви подивіться, як воно міняє колір. Да.
Последний раз.
Я пропоную туди, ну зараз вилазить. Я пропоную туди ще 5 капсул.
Так хватит.
Уже не ще є. Давай.
Ну, ми ще раз.
Ну все, если надо, бери.
Давайте, тому що він повинен бути ще більш зеленіший.
Давайте, давайте, в 2 часа ровно начнем пить.
Ну, так
Время обеда.
Все, кидаємо? Давай.
кидайте.
По-багатому. <laughs> Щоб вже було. Ми отакі стакани кожному партнерчику давали, да. І сюди ви кидали кожному собі, насипали, кожен собі колотив. І воно так змінювалося просто. Скільки нас людей? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23.
Ну, пробуйте.
23?
Я зараз.
3, 24.
Давайте 23 стакани мені поставте, будь ласка.
10.
Бачите, як колір змінився? Він був салатний, тепер він такий.
Салфетку завернула. Иди возьми.
Я буду лити. Ну, і чи ми будете чекати, ми будемо другу порцію робити. Я по стаканчику лью, да?
Да по половинке налейте.
Не, по половинке лей, Лен, не надо, по половинке, если что, потом дай. И вот так каждому, давай я буду раздавать, да?
Угу.
Всем по очереди, да, салфетку вот так вам. Все, держите. Держите, так, всем по очереди, чтобы
Так, хай смакує.